Ну що ж, друзі, колись, напевне, вже місяця 2 чи 3 тому назад я їхав на мотоциклі і випадково зустрів стоячу Таврію з власником. То був старший дідусь, я подумав, що в нього щось сталося, і проїхав повз нього. А потім мене так загризла совість, я думаю, треба йому допомогти, якщо в нього щось сталося. Я вернувся назад, але я побачив, що він поїхав вже, ну що типу він просто зупинився щось там робити, а не тому, що в нього щось сталося. І мені тоді кинулося в око те, що це якась така дуже гарна Таврія. Ну, видно було, що вона прям ближче нового стану. І коли я вернувся на ньому, то він дав джосу, я, відповідно, своєю дельтою його догнати не зміг. І випадково зараз, коли я їхав додому, я зустрів цю Таврію. Стоїть за мною. І ми зараз, типу, стоїмо один за одним, і там вже жінка та прийшла. Жінка того власника, машина була сама. Я тут постояв трохи, хотів зустріти того дідуся, поспілкуватися, запитати, чи можливо він продає ту Таврію, запитати історію, показати це вам. Поки я його чекав, прийшла жінка, дідуся ще немає. І це так зараз так вайбово виглядає, коли дві гарних Таврії стоять одна біля іншої. Просто не передати словами. Коротше, якщо вдасться, дочекаюся дідуся і покажу це вам. Зараз покажу, як виглядають автівки. Добрий день. Ваша? Не продаєте часом? А що за історія? Я бачу, що така гарна, я теж, як ви бачите, люблю.
А вас що, погано, вас що?
Ні, в мене гарна, але ваша, мабуть, інжекторна вже, да? Я вас якось бачив в городі, ви стояли там на ювілейній, я тоді мопедом їхав, я хотів розвернутися, але вже не догнав вас. Я хотів запитати, що вдруг.
Мопедом не догнали?
Ні, то ви щось стали там оце на ювілейній. Я думав, може, у вас щось сталося.
Та я вже скрізь їздив.
Видно, що така гарна машина.
Ну, треба за машиною дивитися.
До вас теж є карбюраторна?
Да.
А це ви купляли чи давали вам її?
Мені давали, якщо чесно говоря. А перед цим в мене була чорна.
Ні. Таврія чорна?
Була Таврія чорна.
Ніколи не бачив їх чорними.
Я наїздив, він мені юрист продав, наїздив 100 тисяч, я наїздив 200 тисяч, бо тоді щось було на море їздити скрізь.
Угу.
Потім я продав, сразу такі, взяв сразу. Вони наїздили 100, ну десь 400 тисяч без ремонту, тільки міняли масло.
Тоже карбюраторна.
Карбюраторна.
А це у вас який рік?
Ну, це вже 20 років.
Ні, 2000 який. Ой, четвертий, це шостий у мене.
Четвертого року.
А це 1,2 чи 1,1?
1,1.
У мене теж 1,1. Але в мене ще газ є.
Ну, все, добре. А гарного дня вам.
Ясно, добре. Добре.
Ну що, друзі, я не знаю, чи було чуть, тому що там їздять машини, але історія яка: чоловік отримав цю машину. Поряд цим в нього була Славута, на якій він від'їздив 100 тисяч і продав, чорна. Я взагалі їх чорними ніколи не зустрічав. Він на ній проїхав 100 тисяч, продав її людям. Люди на ній від'їздили ще 300-400 тисяч. Карбюраторна Славута проїхала без ремонтів. Ви вдумайтесь. На цій у нього пробігу біля 100 тисяч кілометрів, 100 з копійками. Вона теж 1,1. І вона карбюраторна. Вон він вже поїхав. Ну, блін, ну круто виглядає. І що, рецепт простий, як він сказав, треба дивитися за машиною. З ним фотографується, це антуражно виглядає. Але я подивився ізблизька, вона реально гірше, як моя, виглядає. Там же покоцаний салон, він теж там шкіряний. Вона абсолютно така сама, як моя. 1,1. Тільки в мене 2006, то 2004 рік, у мене 84 пробіг, у нього 100 з копійками. І ну там є моменти, але в загальному виглядає добре. Якщо за машиною дивитися, то навіть Таврія або Славута проїжджає без ремонтів 400 тисяч. Ви вдумайтесь. Прикольно, що такі люди є, що такі історії є, і що вони серед нас. Якось так.